Це міна, просто железяка, яка оплавлена міддю і зверху поставлений ангел. От таких гільз зроблені от такі підсвічники.
Серед уламків будівлі, що постраждала від ракетного обстрілу і пожежі, було знайдено цього керамічного півника.
У Києві працює один з найбільших художніх музеїв України. Національний музей декоративного мистецтва розташований у приміщеннях колишніх митрополичих покоїв на території Національного Києво-Печерського історико-культурного заповідника. Його колекція складає понад вісімдесят тисяч експонатів, серед яких скульптура, кераміка, твори килимарства, фарфору, народні строї та художнє різьблення. У виставкових залах проводяться різноманітні виставки з роботами українських митців. У музеї представлені близько двохсот робіт, що належать майстру Володимиру Балибердіну. Він працює в галузі ювелірного мистецтва майже п'ятдесят років. Створює різні скульптури та прикраси, підвіси, браслети, брошки та сережки. Роботи художника зберігаються в приватних колекціях України, Польщі, Америки, Франції, Німеччини, Італії та Японії.
Тут представлені роботи за останні п'ятдесят років. Це кістка мамонта, кістка е, моржа, різні перламутри зі всього світу. І зроблені роботи, в свій час вони експонувалися в Музеї історичних коштовностей. І різного, різного віку цій роботі п'ятдесят років приблизно.
З початком повномасштабного вторгнення Володимир Балибердін створив серію прикрас, використовуючи гільзи, які залишилися у місцях боїв після звільнення Київщини. У свої роботи він закладає не лише високу майстерність, а й глибокий сенс.
Це міна, просто железяка, яка оплавлена міддю і зверху поставлений ангел. І якраз така робота виставляється зараз в американському музеї. Виставка присвячена переосмисленню війні.
Ще одна робота майстра присвячена Бородянці. Він побував у селищі на початку повномасштабного вторгнення. Художник говорить, на власні очі побачив вирву від снаряду на сусідському подвір'ї його племінниці та інші жахіття війни. Свої відчуття він вирішив зафіксувати у новому виробі.
Реставраційний центр подарував мені гільзу, я її розплавив, розірвав і зробив вікна. Вікна присвячені якраз після відвідин Бородянці. Бородянки ми показали, зробив цю роботу.
З дві тисячі двадцять другого року Національний музей декоративного мистецтва був змушений сховати більшість своїх експонатів. Натомість почав співпрацювати з сучасними митцями та художниками, які представляють новий погляд на народне традиційне мистецтво. Крім того, в експозиції музею почали демонструвати предмети, які розповідають про російсько-українську війну.
Якраз в травні двадцять другого року у нас була виставка, яка називалася, ну, була присвячена київському розпису. І одна з робіт, вона зображувала таку річ, яка стала в момент дуже відома завдяки інтернету, завдяки фотографії. Це зараз вже всесвітньо відомий бородянський півник.
Згодом бородянського півника разом із шафкою передали до Музею Революції Гідності, а до колекції цього музею потрапив інший керамічний півник, який чудом вцілів у розбомбленому будинку. Його передала господарка Марія Чикалюк з села Мощун Бучанського району. Колись цей керамічний виріб був зроблений на Васильківському майоліковому заводі.
Його знайшли волонтери, які допомагали господарям зруйнованої будівлі розбирати уламки. І от серед уламків будівлі, що постраждала від ракетного обстрілу і пожежі, було знайдено цього керамічного півника. Ми домовилися з господарями, що до кінця війни цей півник буде у нас на тимчасовому зберіганні. Для нас він своєрідний оберіг. І ми сподіваємося, що колись він повернеться в нову оселю своїх господарів.
Попри усі виклики, у Національному музеї декоративного мистецтва продовжують організовувати різні мистецькі події, екскурсії та представляють різноманітну колекцію. дванадцятого вересня планують відкрити масштабну виставку «Біла магія порцеляна» до сторіччя з часу заснування Київського експериментального кераміко-художнього заводу. Запрошують всіх бажаючих. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Києва спеціально для «Media Poglyad».